Унікальний енергетичний підпис є у кожної людини. Про це будемо говорити сьогодні у даному відео. Вітаю, я Марина Пристінська, енергетичний метакінезіолог, нейрофізіологічний психолог. Працюю вже восьмий рік в енергетичній кінезіології, досліджую напрямки енергетичної кінезіології. Наразі той напрямок, у якому я найбільше працюю, це метакінезіологічний метод. І у даному відео я розповідаю про енергетичний підпис людини, такий унікальний набір частот енергетичних, на яких вібрує кожна людина. Це поняття я знайшла в книгах Сінді Дейл. Вона є дослідницею, цілителькою, авторкою більше ніж 30 книг. І про зцілення, про енергетичну анатомію, про загалом про енергопрактики. У описі до цього відео я залишу лінк на її сайт, а також на її книги. Якщо ви зацікавитесь, то зможете дослідити. Так от, коли я працювала зовсім нещодавно над курсом «Твій енергетичний код», ідея якого у мене виникла під час перебування в Парижі, коли я відчула, як енергії міста дуже сильно впливають на мою власну енергетику. І